Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе й Гоже молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них.
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь правди, щоб край заяснів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, щоб край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання братів настає, так як душі є наші безсмерті, за безсмертя молюся твоє, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш, у твоїм часоплині все минає, riдай, не riдай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай.
Ім'я Отця і Сина Святого Духа, Пречиста Божа Мати, всіма святими, на Тебе, Матір Пресвятая, усю надію покладаєм, святая Мати, всіх святих, возри, пречистая, на нас, і всіх людей Твоїх подай нам і їм силу Твого мученика Сина, щоб хрест і меч свій ми несли до самого, самого краю, Тебе за всіх за все, цими словами великого Кобзаря з поеми «Марія», написаними в останні місяці життя нашого великого святого генія, благаєм і за молитвами всіх святих в цей особливий день моління посилаєм, щоб Україна була більш щасливіша і вільніша, святіша і міцніша. Дай Боже, щоб скоріше сталося це все. За швидше пришестя Твоє. Божим військом до Франківська в цьому літі.
У Львові попрощалися із убитою Іриною Фаріон. Колишню народну депутатку та мовознавицю відспівали у гарнізонному храмі Львова. Провести її в останню путь зібралися тисячі людей. Серед них родичі загиблої, місцеві чиновники, учні, друзі та всі охочі. У той час на вулицях Львова чергувала патрульна поліція. Такі заходи безпеки ввели через ризик провокацій. Після молитви у храмі церемонія перемістилася на площу Ринок. Перед ратушею шану Ірині Фаріон віддали мер міста Андрій Садовий та очільник ОВА Максим Козицький. Згодом колона рушила до місця поховання на Личаківське кладовище. Під час руху учасники процесії скандували різні гасла. Поглянемо. На Личаківському цвинтарі найближчі друзі та родичі Фаріон виголосили промови. Своїми емоціями після загибелі матері поділилася донька Софія Семчишин. Ось що вона сказала. Далі цитую. «Сьогодні усіх нас вбили за мову в особі моєї мами. Дорога наша, ти наш ген українців, ти наш скарб нації, ти наша велич особистості. Тут море людей, ти все бачиш, відчуваєш. Ми всі тебе любимо». Кінець цитати. Під час церемонії пролунав гімн України, після чого усі присутні не стримували емоцій.
Її в останню путь прийшли тисячі людей. На могилу жінки сотні небайдужих поклали квіти. Люди не розходяться, досі співають українських патріотичних пісень. Нагадаю, дев'ятнадцятого липня невідомий вистрелив у голову мовознавиці поблизу її будинку. Вбивцю досі не знайшли.
Я дуже вдячний, що, що я все ж таки мав можливість з нею бути знайомий. І хочу сказати, що цим вбивством ганебним вони зроблять її безсмертною. Вона вже стала безсмертною для українців, такими самими, як Бандера, Коновалець, Стецько та всі інші. Слава Ірині Фаріон!
На жаль, українці вчасно не здатні розпізнати своїх героїв. Такі люди, як Ірина Фаріон, народжуються раз в п'ятдесят, а то в сто років. І ми на сьогодні, головне, повинні зрозуміти, що стріляли не в Ірину Фаріон, стріляли в українську національну ідею, в саму суть України, уособленням якої вона є. Я не можу говорити з нею в минулому в часі, тому що вона і її ідеї житимуть вічно.
Віддав шану Ірині Фаріон і голова «Свободи» Олег Тягнибок. Нагадаю, що мовознавиця до останнього була членом політради партії, а також входила до складу фракції у Верховній Раді.
Це був постріл в українську націю, яку ти понад усе любила і намагалася достукатися до серця кожного українця. Хто ми є, чиї ми діти і який завтрашній день. Усі вороги, як зовнішні московити, так і внутрішні московити, вони тебе боялися. В них завжди був страх перед тобою. Але ти не боялася нікого і нічого. І ти це знаєш, що саме така твоя принциповість, твердість і рішучість, вона не просто дасть можливість зійти тим зернам, які ти посіяла. Ці паростки уже зійшли.
Партія підготувала винагороду тому, хто має будь-яку важливу інформацію для слідства або інформацію про вбивцю. За словами Олега Тягнибока, йдеться про десять тисяч доларів. Він зауважив, що це початкова сума. Її вже готові збільшити небайдужі підприємці та пересічні громадяни. Тим часом у Львові може з'явитися вулиця, названа на честь Ірини Фаріон. Це питання уже у вівторок, двадцять третього липня, розгляне міськрада. За словами одного із обранців Валерія Бремчука, швидше за все, таку ініціативу підтримають і рішення буде позитивним.
Нагадаю, що в Ірину Фаріон стріляли ввечері дев'ятнадцятого липня. За словами місцевих мешканців, вбивця очікував жертву тижнями. Він поцілив їй у голову. Мовознавицю забрали до лікарні, вона була в критичному стані. Поранення було настільки серйозним, що Фаріон пішла з життя в реанімації. Поліція продовжує розшукувати чоловіка, який може бути причетним до вбивства. Про нові деталі у цій справі ми розповімо у наступних відео, тому обов'язково підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили. Вдячна вам, що дивитесь «Фабрику новин». На все добре.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Вчора, двадцять другого липня, і сьогодні, двадцять третього липня, прощаються з Іриною Фаріон. І прямо у день похорону справа по розслідуванню зрушила з мертвої точки, сталося немислиме. Телеграм-канали пишуть, що прямо зараз допитують можливого батька вбивці Ірини Фаріон. Участь у розслідуванні бере величезна кількість правоохоронців різного типу та калібру. Національна поліція оголосила в розшук чоловіка, який може бути причетним до вбивства мовознавиці Ірини Фаріон. Правоохоронці встановлюють особу та місце перебування чоловіка, який може бути причетним до вбивства Ірини Фаріон. Прикмети розшукуваного: вік близько двадцяти років, зріст сто сімдесят — сто вісімдесят сантиметрів, худорлявої статури. На момент скоєння злочину був одягнений у спортивні штани темного кольору, чорну кофту з довгим рукавом, зверху якої футболка червоного кольору з білими смужками на рукавах та написом білими латинськими літерами на лицевій стороні. На голові панама темного кольору з емблемою по центру, з широкими полями, на ногах білі високі шкарпетки, кросівки червоно-чорні з білою підошвою, на руках червоні рукавиці. Тих, хто володіє інформацією, яка допоможе ідентифікувати особу та встановити місце перебування розшукуваного зловмисника, закликають не мовчати. Є очевидці, які бачили, що саме цей хлопець у червоному светрі був причетним до вбивства Фаріон. Жінка, яка була майже свідком цієї ситуації, розповіла журналістам, що йшла повз хлопця, який сидів на лавці, і бачила, як він одягнув рукавиці. Після цього вона рухалася вздовж будинку і побачила пані Ірину, яка стояла навпроти свого ж під'їзду із валізою і очікувала на таксі. А жінка-очевидець пройшла буквально кілька метрів і почула постріл, повернулася і побачила Ірину, яка лежить на землі, і цього хлопця, який втікав. Неподалік на вулиці стояв чоловік, якому вона крикнула, щоб він наздогнав хлопця, однак він кинувся телефонувати на швидку замість того, щоб наздогнати вбивцю, вочевидь забоявся, оскільки у нього був пістолет все ж таки. У той же час в мережі публікують одне із останніх відео Фаріона, і тепер на думку спадає, що мовознавицю могла прибрати не тільки Росія, ворогів і в Україні в неї було достатньо.
Чому ми втримали Київ? Чому нам вдався перший контрнаступ щодо визволення Харківщини? Чому нам вдалося визволити Херсон, в який чомусь ворог зайшов без жодного спротиву? Тому що перша хвиля добровольців мала найвищу мотивацію захистити свою державу. Але все в тому житті колись завершується. Вони не вічні, не вічні психологічні сили. Мотивацію мало мати усе суспільство. Суспільство на загал не демонструє внутрішню силу. Влада яка абсолютно не працює на ідеологічну цілісність суспільства, яка не мобілізує на війну своїх дітей, яка не працює на військову промисловість, яка не дає власний приклад, яка не голосує за належні закони у парламенті, зокрема за заборону Московського патріархату, не дає цьому суспільству найвищої мотивації – духу, що тіло рве до бою. Ось з таким підсумком прийшов актор дев'яносто п'ятого кварталу до двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Підсумок не дуже втішний.
В той же час Ніцой зазначає наступне. Я звинувачую українську владу у тому, що сталося. Це ви влаштували Ірині Фаріон остракізм і підштовхували до ненависті народ і військо. Це ви в каденції в каденцію фабрикували проти неї справу за справою, вириваючи слова з її контекстів, методично плекаючи в людці відразу до її імені, аби не хотіли її слухати, аби кривилися, аби вважали неадекватною, не знаючи її насправді, бо тобі, владо, ні теперішній, ні попередні, ніколи не потрібна була українська Україна. З Московщина Україна так, європейська Україна так, англійська Україна так, лише не українська Україна, будівничим якої вона була. Ти воюєш за територію владу, для якої нашого майбутнього озвуч ти владу беззупинно заохочуєш народ України до змосковщини і з московщиним постійно демонструєш свою підтримку. Хоч би раз владу ти публічно закликала українців переходити на українську. Але ж ні, ти боролася з Фаріон, яка за тебе робила твою гуманітарну роботу. У твої плани владу не входила та хвиля українізації України, яка вийшла за під твого контролю. Ти смикнула владу, що українізацію не стримати з московщинням, від якого знесло трупним смородом. Тож ти придумала хитрий трюк з англізацією, мовляв, тепер англійську краще знатимуть. І замість удосконалити методики викладання чи підготовку вчителів, ти ухвалила закон, яким вивищила англійську мову над українською, як колись вивищувала московську. Ти би ще закон про хімію ухвалила чи про ботаніку. За твоїм задумом, владу українці не повинні були чути Фаріон ні за її українізацію, ні з її англізмами і протианглізмами, ні за геном українців, ні з курсами української мови в Ютуб, ні з її політичними оглядами, від які відрізнялися від твоїх владу єдиних новин, які давно в притомного українця викликають блювотний рефлекс. Ти хотіла, щоб Фаріон мовчала, але її неможливо було заткнути рота. Це ти владу своїми переслідуваннями і публічним балачуванням спонукала до розправи над нею. Це ти підштовхувала до думки про її знищення. Правильно, і що ти тепер зробиш? Знайдеш якогось бовдура винуватця і влаштуєш шоу четвертування, переклавши вину на цю істоту. Ні, це ти своєю риторикою його виплакала, переконала в правильності дії. Це твоя вина. Ти владу поухвалювала, які хочеш закони, які знищать кого хочеш у цій країні, лише не українців.
Де закон про українофобію немає, бо ти владою є українофобська, ти ж сама українців і переслідуєш. Я звинувачую українські ЗМІ, які методично цькували Ірину Фаріон. Вихоплюючи з контексту її вислови, ви, проститутки і підлабузники, виконували замовлення будь-якої почвари над вами, оберігаючи свої дупи і заробляючи свої срібняки, не думаючи було б чим велич якої особистості ви поливаєте брудом. Ви доклалися до її вбивства. Я звинувачую довбаних патріотів та інтелігенцію, якій, бачите, не подобається її тон, то не накривалося б, проходячи є куснути. А тоді, скімлячи в кутку, що отримали різку відсіч, жалюгідні, безмозклі, слимаки, заздрісники, безхребетники, мовчуни, які звикли і вашими нашими, які нагидують сюсюкати з гнидами, підлаштовуючись під них, бо ж раптом якось колись від них вам вигорить, ви, які боялися називати речі своїми словами і не здатні мати стрижень чи дотримуватися принципів, не спроможні відстояти ні себе, ні країну, ні виконати той масив роботи, який робить вона. І навіть тепер у цій трагічній ситуації ви відпускаєте свої сміхуйчики в коментарях або пишете про якесь неоднозначне ставлення до неї, ви, які кривили писки при її житті, затьмарені власною гординою. На що це пишете? Ви боїтеся, що якесь недалеке безхребетне сюсюкало спитає у вас, ти що, її підтримуєш? І ви заплямуєте цим свою незаплямовану нікому не потрібну репутаційку. Ви теж доклалися до її знищення. Вона не плакала, вона сміялася над усім у вічі. Що тепер робити нам, хто поділяв її погляди? Жодних сліз. Лише злість на ворогів. Як казала Ірина Дмитрівна, я зла до зла. Ми не зможемо замість неї зробити те, що вона не доробила. Це втрачено назавжди, так і не з'явившись на світ. Однак, щонайменше, що ми можемо зробити, це перше – витиснути з влади закон про українофобію. Ірина Фаріон би це вітала. Друге – бути злими до зла. Не можна зі злом бути добрими, а для добрих самаритяна на заміточку навіть Архангел Михаїл з мечем і святий Юрій зі списом, а не цьомчиками. Третє – не нити на кшталт, на них навіть ракети не вплинули, а збудувати кожному навколо себе україномовний простір, щоб ніхто, родич, сусід, благодійник, дитина, незнайома людина, хороший чоловік під вашим вухом в спільному з вами просторі не балькотав московською і не розносив заразу. Робіть зауваження, вимагайте, наполягайте, не відступайте, вона б не мовчала і ви не мовчіть. Четверте, вигадуйте свої способи, як продовжувати її справу за назвою Українська Україна. У важких ситуаціях питайте себе, а як зробила б Фаріон? А отак гордо підняла б голову з усмішкою на вустах, не дочекаєтеся, пішла б крізь натовп далі робити своє. Наш Бандера у спідниці. Наша не всім зручна правда, яка без викрутасів називала себе все своїми іменами. Наше невичерпне джерело енергії, сили, наша будителю слова, якої пробуджували маси від сплячки, і вони ставали українцями. З найгірших ситуацій ти завжди виходила переможцем. Ніщо тебе не спиняло, ні наклепи, ні насмішки, ні презирство блюзнірів, ні переслідування спинила куля. Дорога Ірино, ти так і не підписала мені свої протианглізми. Все думали, та встигнеш, а попереду ще стільки часу і роботи.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що зберегтися місту селам нашим, святим обителям, країні, селу від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу, чужинці, міжусобної брані, і що він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь свій гнів, що наступає на нас, і збавив нас від належної своєї погрози та помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління наш грішний і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, Ти, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий чоловіколюбний Бог єси, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Богослова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобний богоносний отців наших і всіх святих і блаженних українського народу, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Молімося і вимолимо, борімося і поборемо, разом переможемо. Щасливо з Богом і Богородицею. Слава Україні!